сімнадцята година і час новин на телеканалі UA:SUMI. Мої вітання. Медпрацівників обласного перинатального центру госпіталізували з підозрою на кір. Вони в інфекційному відділенні четвертої міської лікарні Сум, розповіла головний лікар-інфекціоніст області Ірина Троцька. Мова йде про шістьох людей, з них п'ять потрапили до лікарні вчора, одну шпиталізували сьогодні. Всі вони контактували з породіллею, яка народжувала в перинатальному центрі минулого тижня, будучи хворою на кір.
Це дві медсестри приймального відділення, акушерочка і медсестри, які безпосередньо доглядали і надавали допомогу. Сьогодні ще поступила одна пацієнтка. Всі вони захворювання середньої, навіть найближче ближче до легкого перебігу. Щодо щеплення, ну, якби ті, хто поступили, то предоставили мені дані про щеплення тільки дві особи. І дві особи їх вже встигли щепити, але ж це вже було пізно, після того, як вони контактували.
За словами завідувачки інфекційного відділення, ці дві жінки вакцинацію пройшли після смерті породіллі, тоді як мали бути щепленими упродовж сімдесяти двох годин після контакту з нею. Нагадаю, двадцятого березня у Сумському обласному пологовому будинку померла двадцятичотирирічна хвора на кір породілля. До Сум жінку привезли народжувати із Буринського району. Дізнатися, чому своїх працівників щепили запізно у перинатальному центрі, ми наразі не можемо. Керівниці обласного перинатального центру Марини Кузьоминської на робочому місці упродовж дня не було. Її заступниця, почувши ЮА Суми, кидає слухавку. Начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко поза зоною досяжності. Сьогодні з десятої години окружні виборчі комісії почали роздавати бюлетені дільничним виборчим комісіям на зберігання до президентів, до виборів президента. Мої колеги побували на сто п'ятдесят сьомій О В К та одній із дільниць міста. Як відбувається цей процес, бачила Катерина Гладенко.
Десята ранку у підвалі будівлі обласної адміністрації, де розташована окружна виборча комісія номер сто п'ятдесят сім, збираються члени дільничних виборчих комісій для отримання бюлетенів. Члени О В К фіксують тих, хто прийшов.
Це члени окружної виборчої комісії територіального виборчого округу сто п'ятдесят сім, які якраз і, скажімо, оформляють документально всю цю процедуру. Ми особисто сидимо на протоколах, де люди, отримуючи бюлетені, підписуються, хто прийшов, скільки людей, перевірили у них посвідчення і підписали протокол.
Сюди протягом дня мають з'явитись члени дев'яноста дев'яти виборчих комісій, що закріплені за округом.
Було здійснено підготовку до видачі виборчих бюлетенів. Це надруковано відповідні папери, тобто витяги із протоколів, які будуть видані під час видачі виборчих бюлетенів на кожну дільничну виборчу комісію. В кінці, після видачі всіх виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям буде складено на засіданні окружної виборчої комісії підсумкові акти, один примірник яких буде надіслано в Центральну виборчу комісію.
Бюлетені до О В К номер сто п'ятдесят сім привезли з Ц В К у вівторок, двадцять шостого березня. Роздаватимуть їх сьогодні з десятої години ранку, запланували до вісімнадцятої вечора. Всього у цій кімнаті знаходиться сто сімдесят дві тисячі сто десять бюлетенів. Після отримання бюлетенів голови виборчих комісій мають у супроводі поліції доставити бюлетені на виборчу дільницю.
тисяча п'ятсот двадцять один.
Вже на дільниці збираються члени виборчої комісії, триває останній інструктаж та перерахунок бюлетенів. Це одна з великих дільниць, що розташована у спортзалі Сумської школи номер дев'ятнадцять.
Ми зараз просчитали бюлетні, які отримали з О В К. Зараз їх проставляємо печать і опечатаємо сейф. Печатали сейф, прозвали сюди міліціонера, здали міліціонеру сейф, ми всі уходимо відсюди до понеділка, до неділі.
Ви перерахували всю бюлетені наявні?
Всі в наявності. Знайшли всі, слава Богу.
Кабінок на дільниці поки немає. За словами Катерини Пушкар, по графіку мають їх встановлювати наступні два дні. Після опечатування сейфів з бюлетенями знаходитиметься під цілодобовою охороною поліціянтів.
Моє чергування триває вже з теперішнього часу, е, і буде воно тривати до завтрашнього дня, до вісімнадцятої години вечора. Е, Мої обов'язки полягають е, спочатку в охороні транспортування бюлетнів з одної дільниці до іншої, е, потім е, безпосередньо у охороні бюлетнів на виборчій дільниці.
Загалом, за словами заступника начальника головного управління Нацполіції Сумщини Володимира Бабича, задля охорони бюлетенів і порядку залучили близько трьох тисяч сімсот правоохоронців.
В тому числі сто двадцять працівників академії, яка навчає курсантів для слухачів і курсантів для поліції. Залучається також сто п'ятдесят нацгвардійців, в тому числі придані сили сусідньої Харківської області в кількості п'ятдесят військовослужбовців. Залучаються сили Д С Н С в кількості більше дев'ятсот сімдесяти осіб, які нестимуть службу разом з нами на дільничих виборчих комісіях пліч-опліч традиційно.
Після закінчення сьогоднішньої роботи члени Д В К повернуться на дільниці у неділю, де мають до восьмої години ранку провести засідання та підготуватись до відкриття дільниці. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Призначене на дев'яту ранку, а потім на тринадцяту тридцять судове засідання по справі Сумського міського голови так і не відбулося. Мова про складені на мера чотирнадцять протоколів НАЗК, пов'язаних з корупцією. На перше засідання двадцять шостого лютого Олександр Лисенко не з'явився через відрядження. дев'ятнадцятого березня він подав клопотання з проханням надати час для ознайомлення з матеріалами справи. Сьогодні двічі не з'явилась його захисник.
Ознайомилася з усіма матеріалами. Крім того, зазначає, що е, призначено у неї судове засідання о дванадцятій десять в Сумському окружному адміністративному суді та о чотирнадцятій нуль нуль в Ковпаківському районному суді міста Суми приймає участь в кримінальному провадженні, де є захисником по тяжкому злочину.
У зв'язку з тим, що без захисника справа розглядатися не може, суддя Олексій Сибільов призначив одразу два засідання на перше та друге квітня. Нагадаю, протокол засідання НАЗК оприлюднений на офіційному сайті відомства першого лютого. У лютому дві тисячі сімнадцятого на сесії міськради мер голосував за своє преміювання. дев'ятнадцятого червня минулого року Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства, наявний конфлікт інтересів. Понад двадцять сіток і троє рибалок, які використовували такі засоби, спіймали поліціянти разом із інспекторами рибохорони. Рейд проводили водоймами Білопільського району, зокрема річками Вир і Сейм. Поблизу Ворожби натрапили на човна з місцевими. Ті саме збирались ставити сітки. Про те, що їх використовувати не можна, каже, один із них не знав.
Ми тільки виїхали, бо хотіли.
А що то ви викинули?
Та сітку викинув.
Та хотіли попробувати. А воно нічого не це.
А ви знаєте, що пробувати не можна?
Так а ще не чули.
Ви ще не чули?
Тож раніше кажуть, десь в апрелі.
Під час цього проведення цього рейду було виявлено на річці Вір двадцять одне заборонене знаряддя лову. В подальшому на, на ці знаряддя лову було складено безхозний акт.
За словами Сергія Молошного, за такі дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Додам, що від першого квітня в Україні на різних водоймах забороняється ловити рибу та раків. Триватиме обмеження на різних видах водойм до двадцять дев'ятого червня. Наступний випуск новин дивіться о дев'ятнадцятій годині. До зустрічі на UA:SUMY.